Доброго вечора вам, дорогі мої глядачі, підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо такий новий і для нас з вами, і для всієї України новий такий продукт використаємо і спечемо такі смачненькі млинці, які ми будемо готувати із додаванням соняшникового протеїна. Соняшниковий білок, рослинний білок або протеїн. Ось такого він структури такої, схожий чимсь на порошок гірчиці, але це не гірчиця. На смак він ніякий смаку не має, трішечки такий аромат, як насіння соняшникового нежареного. Оце такий його смак. Дуже корисний він, тому що він не визиває алергії, легко засвоюється нашим організмом, травленням нашим, перетравлюється, і дуже багато тут корисних вітамінів, мінералів, омега-6, омега-3 для наших судин і головне протеїн. Протеїн, який дуже-дуже корисний для нашого організму, для нашої такої м'язової структури і для наших кісток дуже корисний, тому будемо додавати його. Що потрібно для цього? У мене є 200 грамів борошна, в мене є 2 яйця, скляночка молока звичайного, і по чайній ложці сіль і цукор. І я додам 30 грамів, багато не можна, все-таки це білок. 30 грамів додам білка. Ми знаємо, що є соєвий білок, є арахісовий білок, а це наш український соняшниковий. Всі ми соняшники любимо, насіннячко любимо. Ось так, одна, дивимося, скільки одна така столова ложка, дивимося, скільки тут буде грамів.
Одна столова ложка 19 грамів, десь 18. Значить, беремо ще одну. Виходить 2 столові ложки без от за такою невеличкою гіркою. І тепер змішуємо всі інгредієнти разом. Додаємо соняшниковий білок або соняшниковий протеїн. Це рослинний, він дуже корисний. Додаємо борошно, додаємо цукор, додаємо сіль. І все гарно змішуємо. Всі сухі інгредієнти змішуємо разом. Воно відрізняється, бачите, борошно і цей соняшниковий білок трішечки відрізняються. Тепер вбиваємо яйця. Ці млинці можна робити і без яєць, тому що тут білка достатньо рослинного походження. Або можна використовувати тільки жовтки. Якщо ви на дієті, наприклад, якщо вам не можна, то можна пекти такі млинці і без яєць. Ось так розмішуємо і додаємо молочко. Гарно, гарно розмішуємо, щоб не було комочків. Ось так, ось таке воно, як просто, як сметана. Якщо хочете зробити, щоб вони у вас були солодкі, додайте менше солі, а більше цукру. Я хочу, щоб вони були нейтральні, щоб можна було їх із медом, і якісь солоненькі придумати щось. Ось так. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб розбухла клітковина. Набухла клітковина, скільки нам потрібно. Тепер ставимо сковорідку, розігріваємо. Сковорідка розігрілася, і я беру зовсім-зовсім отаку капулечку олійки, просто аби змастити сковорідку. Огонь у нас середній. І тепер просто я беру і викладаю отакий млинець на сковорідку. Ось так. Можна накрити кришкою. З однієї сторони підсмажився, перекидаємо на іншу сторону. Перекидаються дуже гарно. Дивіться, які гарні.
Вони дуже гарно, бачите? Вони так гарно знімаються, дивіться. Ось так. Можна робити величина, яка розмір, який вам більш подобається. Знову капелиночку і знову просто розмазуємо олійку, змащуємо олійкою. Отак. Ось так. Ці млинці, як підсмажуються, такий аромат у них, ніби підсмажується насіння. Ось скільки у нас вийшло таких чудових млинців. 2, 3, 4, 5, 6, 7 отаких млинців. Більше, менше, я так гіркою такою навмисне так зробила. Тепер дивіться, як можна їх їсти. Беремо ось так. У нас чудовий домашній мед. Зливаємо так, щоб потрапляло з цієї гірки, яку я зробила. Ось так. Беремо родзинки. Дуже-дуже-дуже-дуже смачно з родзинками. Щоб уже зовсім було і смачно, і дуже-дуже корисно. Лохина у нас є. Додаємо лохину. Яка у нас гарна красота така вийшла. І зверху кладемо сметанку. Ось так. Дивіться, яка краса. Тут скільки вітамінів. І в самих оцих млинцях і сметана, і родзинки, і лохина, і мед. Ви подивіться, це ціле джерело вітамінів. Ці млинці, дивіться, вони ніжні-ніжні. Гляньте. Вони так гарно скручуються. От дивіться, я беру ягодочку туди, родзиночку туди, сметанку мочаю із медом ось. І саме те, що вони трішечки солонуваті, в поєднанні з медом і сметаною, з ягодками. Смак неймовірний. Так що готуйте. Хай вам смакує, а з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.